Чи давно ви були в художній галереї? Такими словами починається допис в одній з соціальних мереж, опублікований працівниками міської бібліотеки. Здавалося б, де картинна галерея, а де книгозбірня. Справа в тому, що у міській бібліотеці Новомосковська з'явився справжній скарб – альбом з колекцією акварельних картин молодого художника Андрія Задоріна. Одна з постійних відвідувачок бібліотеки, пані Марина, так відгукується про збірку.
Нещодавно я мала задоволення переглянути приголомшливу колекцію акварельних картин молодого художника Андрія Задоріна. Унікальна здатність художника вловлювати світло та емоції в кожному творі була чудовою. Від спокійних пейзажів до яскравих абстракцій кожна картина була майстерно створена та сповнена життя. Кольори були яскравими, а текстури захоплюючими. Було видно, що в кожну роботу художник вклав душу. Я була зачарована колекцією і дуже рекомендую її всім, хто шукає унікальний значущий твір мистецтва.
Альбом з картинами художника опинився у бібліотеці як книжковий дарунок від одного з видавництв. Тепер кожен бажаючий може поринути в настрої картин художника у читальній залі публічної бібліотеки за адресою вулиця Паланочна, сімнадцять Б, другий поверх.